Отримав сьогодні таку посилку. Подарунок до титанової пічки щепочниці товщиною 0,5 мм. Подарунок разом з нею прийшла ще стальна. Гнеться титанова, стальна фіг зігнеш. Я так зрозумів, що якщо якась з тих деталей буде не підходити, то можна буде взяти стальну. Зараз беремо і подивимося, що тут до чого. Так, ось зібрані обидві пічки. Це стальна, ніде не прогинається, нічого не прогинається. Це титан 0,5 мм. Оце зразу виглядає настільки хлипким, що воно від малого навантаження прогинається. Якщо б не ця частина, можливо, було б і устойчивіше. Ці штучки, перекладинки ставляться нормально. Ще на одну більше дісталось. Можна поставити ще таким чином, але нігті, все прогинається, нічого не поставиш. Стальна може цілком підходити сюди. О, суперовсько стоїть.
Зараз наберемо казанок води, поставимо на пічки, подивимося, що буде. І так, казанок військовий, армійський, зразка фіг знати якого року, Совєтського Союзу. Разом тут налито в загальному 1,5 літри води. Пічка титанова, як не дивно, але витримує. Витримує це навантаження. Все стоїть як влите, ніде нічого не прогинає. Відповідно, на стальній буде те ж саме. Єдине, що якщо поставити поза межею ребра жорсткості, то воно дійсно тут прогинає. Ну, для того є голова, щоб подумати, як ставити. Наступною фазою огляду буде скипятити цю всю воду, подивимося. Стальну навіть розпалювати не буду. Може, помилково прислали. Придеться вернути хлопцям. Так що відставляю в сторону. А тут зараз будемо розводити вогонь і дивитись, що до чого. Ось розпалив свою нову титанову пічку перевал. Дровами можуть бути як і врубані бревна, так і дрібний дерев'яний хлам. Перевагою тої пічки є те, що вона не важить навіть 300 грам, 270 з чимось зважував. Стальна важить 1300 грам. Кіло 300 в похід на спині якось не дуже тягнути. Зараз розгорається. Рукавички забув взяти. Встановимо перекладину. Тут вже збоку повело. Вже повело збоку. Ау. Нагрівається дуже швидко. Дуже швидко нагрівається. Спробую використати прихват, який був разом з пічкою. Є її чохлом.
Дуже повело оцю бокову стінку. Так, встановили, але ця от не дістає. Дуже вигнуло в цю сторону. Так, тепер пробуємо ставити казанок. Поверхні з водою не прикриті, будуть закипати трошки довше, чим могло б. Дуже повело оцю от бокову стінку і задню стінку також повело. Притиснув трошки патиком, дерев'яшкою. Вроді би вигнуло в правильному напрямку тепер. Буквально за декілька хвилин маленька пательня вже кипить. Зараз знімемо такою приспособою. О, як воно горить. Так, але я більше переживаю, що ця дошка, яка накриває великий мангал, може прогоріти повністю. Завершити експеримент вдало не вдалося. При пересуванні пічки в сторону спочатку виявив, що обірвало дно, а потім при спробі поставити верхню частину назад і вирівняти вигнуту бокову стінку, яка от таким от дугою вигнулась, вся конструкція розпалась.
Можливо, моєю помилкою було то, що вирішив її пересунути, але будемо експериментувати ще, але пізніше. До зустрічі. Так, вертаємося до проблем з нашою пічкою. Чому вона розвалилася? Ця бокова панелька не так вже й дуже погнулася. Оця от частина тільки виступає вправо. Ця частина погнулась дугою. Також терпимо. Задня частина вигнулась сюди, нічого страшного. Ця, трошки вигнуло, не страшно. Оця верхня частина, за яку я найбільше переживав, що не втримає на собі ваги, якраз її погнуло найменше, отут невеличка впадинка. А одно дно скорше всього випало під вагою дерева. Не знаю, чи на камеру буде добре видно. Його просто вігнуло всередину, воно вийшло з пазів, тут з пазів, і от всередину вігнуло. Скорше за все, запчастину, яку я візьму з стального набору, буде стальне дно, як основа всього. Вирішив зробити повторний тест. Трошки погнув титан туди-сюди, то що повело частини. Поставив ті ж самі частини, але вже решітку поставив наверх, так якби воно мало бути. Поставив ще одне ребро жорсткості, поперечну пластинку. Зараз подивимося, як з другого разу погне. Буду дивитись, які частини замінити. Ні. Буду пробувати брати з собою в похід.
Через її вагу 270 грам і 1300 грам — це велика різниця. Поставив я знов на пічку казанок з водою той, який не встиг докипятитись. Саме більший об'єм. Чаю собі зроблю. Допалю дрова, які є в наявності. Придивився по сторонам пічки. І так видно, що ці от поперечні перекладинки, вони взагалі нічого не варті. І дугою вигинає. Дно наразі на місці, тільки з передньої частини пазик вийшов. І так, воду я собі вже закипятив. Стінки пічки гне то в тому, то в тому напрямку. Як стаціонарна пічка, так поставити і взагалі не рухати, тільки от класти, знімати суперовсько. І так, ще одною перевагою даної пічки, крім ваги, є те, що вона дуже швидко остигає. Так. Ця частина верхня здуло її вже в іншому напрямку. Було всередину, тепер її от впучило вверх. Далі нічого страшного. Так, ось цю стінку при прошлому розпалюванні вигинало в цю сторону, тепер її вігнуло всередину. Поперечина, яку я вставляв як ребро жорсткості, гнуло то в одну, то в іншу сторону. В залежності від того, як я намагався її тикнути палкою, кінцевий результат так її погнуло. Назад вигинається цілком пристойно.
Оця от закльопка, яка мала б стояти тут, через те, що вигинає цю частину, вискакує постійно. На цей раз дно на місці, погнуте, але є на місці. Так. Не критично погнуло, єдине, що от з цієї от защолки постійно вискакує дно. Дно, як завжди, найбільш погнуте. Якщо пази будуть такого ж діаметру, як в стальній, я, напевно, все-таки візьму дно від стальної, якщо воно сюди підійде, зразу і перевіримо. Де тут дно? А фіг то правда. За рахунок своєї товщини 1,5 мм в паз не входить. Значить, прийдеться рівняти це дно. Погнуло в різні сторони, як хочеш. Також погнуло. Пічка легенька, непогано, свою функцію виконує в крайньому разі. То, що її погнуло, не дуже таки критично, свою функцію все-таки виконала. За другим разом, але зробила. Якщо брати, то не в похід, а в похід вихідного дня, верніше, в похід вихідного дня цілком пристойна пічка. Дерев'яна коробочка також довготривалий похід не підійде, тільки вона змокне, вже не витягнеш. Все, намокло і намертво.
Знав, що беру 0,5 мм, що скорше всього воно так і буде. Функцію свою вона виконала, воду підігріла. За свої гроші цілком пристойна пічка.